Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому президент Чехії прогнозує зменшення підтримки України на Заході?
Так, по-перше, він говорить якусь інформацію, яку йому дають ще інші дві людини. Це не просто залякування, це не просто його якісь хворі фантазії, це інформація, яку йому передають. Тобто він тут виступає не головним референтом, який дає інфу, а він ніби як передає якусь інфу. І чи зменшиться допомога Україні? Я скажу так, я бачу, що це зменшиться, і про це вже дуже давно кажуть. Але дивіться, президент Чехії, він саме цю інформацію, коли він передає, коли він її доносить до мас-медіа, не знаю, чи до всіх інформаторів, які можуть її розшарити, цю інформацію, по-перше, він думає про свою країну, він думає про своє населення. Тому що мені показують, що населення Чехії не дуже відчуває щастя від того, що нам допомагають. А не відчуває щастя, тому що багато рашки там знаходиться. Вплив рашки на Чехію, він досить вагомий і він досить такий значний. Його не можна ігнорувати, і про це ми будемо навіть дізнаватися. Але він не за нас. Все. Я не можу сказати, що ця людина, вона за те, аби Україна отримала перемогу в цій війні. Тому що все ж таки я можу сказати, що президент Чехії, він при всій його там толерантності, він все ж таки є таким, знаєте, ручним персонажем рашки.
Чому президент Чехії впевнений, що Україна матиме лише одну спробу для великого контрнаступу?
Плітки, якась дезінформація, знову хтось йому щось розповідає, хтось йому доносить якусь неіснуючу інформацію. І знову ж я можу сказати, що він тримається більше нашого ворога, аніж за нас, тому що тут Ви знаєте, я не політолог, я не воєнний експерт, але чомусь йому більш вигідно дружити з Рашкою, аніж з нами. І він розуміє, що ті потужності, які ми вже маємо, подвоїти їх не вийде. Він чомусь в цьому впевнений. Тому він це і каже, що якщо в нас з першого разу нічого не вийде, то іншої спроби в нас не буде. Але я вам можу сказати, що в нас все вийде з самого першого разу, і другої спроби нам потрібно не буде. Так що хай він товаришує з ким хоче, і побачимо, як для нього це скінчиться в разі раз.
Чому Угорщина заблокувала спільну заяву ЄС про ордер на арешт Путіна?
Ну, по-перше, це нічого не змінює, це ніяк не впливає на основну, так сказати, ситуацію. Не захотіли, це лячно, це немає можливості проявити силу, тому що ми занадто маленькі, ми занадто незначні, аби вступати в великий конфлікт. Тобто тут більше ситуація, яка каже про намагання не брати участь в якомусь великому замісі, який відбувається, тому що немає впевненості в своїх силах протистояти в разі того, що якщо не вийде. Вони дійсно намагаються якось пройти повз взагалі цього великого конфлікту, і тим самим вони згодом потрапляють в дуже некрасиву, в дуже неприємну ситуацію, де навіть їм буде потрібна наша допомога. Тобто розкаяння буде, воно дочекається на їх долю. І це трусість, все, трусість. Більше я нічого не можу сказати.
Чому прем'єр Японії вирішив прибути в Україну з несподіваним візитом?
По-перше, те, навіщо він прилетів, в нього не вдалося. Тобто він теж їхав дати якусь пропозицію з пропонуванням грошей якихось, якийсь він план там в себе в голові вистроїв, не сам, тому що тут три людини задіяні, які цей план йому малювали. Він приїжджав, аби запропонувати якийсь вибір, тобто аби Україна зробила якийсь вибір. Це потрібно І його послали, аби він це зробив, але той вибір, який він запропонував, він не має взагалі задаток для життя, взагалі, ну, немає там енергії, аби бути живим цьому плану. І тут дуже схоже на те, що цей візит, він не був таким сильно запланованим, він був якимось спонтанним, і спонтанним він був саме навіть і для нього так само. Тобто його відправили, піди щось запропонуй, піди домовся, аби якось щось розділити, поділити, запропонуй якихось грошей, але не давай ті гроші поки. І я можу сказати, що його візит, він був пустий за своїм змістом. Нічого, ні на що він не вплине, нічого він не дасть і ніякої ані покращення, ані погіршення ситуації з його візит ніяк не вплине. Чи дадуть вони великі кошти на допомогу інфраструктурі? Дайте гляну, ми хоч і не питали. Чи дадуть вони великі кошти? Не дадуть вони великі кошти на відновлення інфраструктури. Вони будуть якісь давати невеличкі гроші, але вони ці гроші будуть давати в обмін на щось інше.
Чому США хочуть прискорити поставку танків «Абрамс» Україні?
Не прискорять, не бачу я прискорення, навпаки, я бачу по карті уміряність, це навпаки мені показує, що це буде довше, ніж ми очікуємо, довше, ніж ми хотіли, менше, аніж ми хотіли, в меншому обсязі. На питання, чому, я хочу сказати, що це питання про гроші, тому що закінчуються гроші, тому що не хочеться вже вкладатися безрезультатно, тобто вони очікують якогось результату. І цей результат, він все не настає і не настає. Тому цю заяву я можу інтерпретувати як ну, якусь, знаєте, інформаційний тиск, інформаційний якийсь намагання якось посприяти завершенню бойових дій, але чи дадуть вони їх раніше, аніж було заявлено раніше? Ні, не буде цього. Щось вони будуть давати. Чи, можливо, це буде в якійсь такій маленькій штучній кількості, але ну, це сильно нам погоди не змінить.
Чому представники США вважають, що наступні тижні будуть критичними?
Тому що є якийсь термін, який вже озвучено, є якийсь термін, чи це дата, чи це якась особлива подія, можливо, це саме про перемогу.
Який вже озвучений Рашці світом, не тільки США, а світом. Поки що цей термін, він прихований, тобто його не освічують, його не демонструють дуже активно. І таке відчуття, знаєте, ніби їм сказали, у вас, наприклад, там 3 тижні, і ви повинні завершити цю війну, все як хочете. Тобто ми робимо все, якщо ви її не закінчуєте, ми міняємо тактику, тут якийсь шантаж, тут якась маніпуляція, тут якесь залякування. Тобто я можу сказати, що вони дали Рашці якийсь термін, аби припинити все, що відбувається. І саме тому вони припускають, що Рашка спробує все ж таки спричинити якомога більше смертей, зробити якомога, ну, тобто, знаєте, останній бій такий, тобто саму важку ситуацію вони очікують саме перед цими термінами, тому що є якийсь термін, є якась дата, чи є якийсь, тобто, знаєте, якась відправна ситуація, до якої Рашка не хоче дійти. І вже цей термін їм озвучили. І цей термін Рашці озвучили з двох боків. Можливо, це Америка та Китай. Можливо, так, тому що на події в Рашці, ну, впливає не тільки Кремль, а ще й впливає дві якісь країни, дві якісь сторони, які, можливо, і дали оцей самий термін.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.